Всім привіт! Слава Україні! 192 доба війни. Вже понад 6 місяців ми воюємо з другою так званою армією світу, російською армією або московськими окупантами. І війна потроху-потроху виходить на стадію, коли ми починаємо окупантів гнати від себе. Це вже ви бачите на Южному фронті, біля Херсону. Повністю зупинений ворог під Донецьком і в Луганській області. Луганську область, до речі, так орки не захопили. Вона частково перебуває під нашим контролем. Але там повністю ворог зупинений і в деяких місцях потрошку наші відбивають ворога і починають відгризати нашу землю у загарбників. І сьогоднішнє відео я не буду вам розповідати про деталі, ви це все можете почитати з офіційних джерел. Багато ЗМІ і блогерів повідомляють, що і як, де робиться. Але я хочу це відео присвятити тому факту, що залишають після себе орки, коли вони відступають, коли їх відганяють. І я записав невеличкі фрагменти з місць, де не буду вказувати, щоб по ним не вдарив ворог за допомогою ракет або артилерії. Ну, а ви дивіться, ну, найстрашніше, ну, як це, противні кадри, де насрано, я не знімав, тому, вибачте, мені самому це не призводить задоволення, але скажу так, в цих місцях, де вони спали, от поруч і срали. Шторкою закрилися і там срали. Я не знаю, як вони живуть, і як вони взагалі таке може людина собі дозволити срати там, де вона спить. Ти ж нюхаєш це гімно. Ти ж живеш поруч з цим гімном. В гімні живеш. Тут же харчуєшся і тут же сереш. Ну, це їх вибір, це їхня, скажімо так, традиція срати. До речі, не тільки там, де вони сплять, але над головою вони теж серуть. Спали в підвалах, а срали на першому, другому поверсі, причому так кучно, в кімнатах. Ну, то таке, не буду я на цьому зациклюватись, але подивіться кадри, що залишили після себе орки у звільнених містечках України. Ну, а ми після відео, як завжди, підписуйтесь на канал, допомагайте ЗСУ, допомагайте моєму каналу розвиватися, тому що реклама зараз від Ютуба, на жаль, майже нижче плінтуса.
Слава Україні! І зустрінемося на параді перемоги. Ну а тепер відео у звільнених приміщеннях від орків. Отут орки спали. Воєнторг. Ще один воєнторг, тут стояли стелажі, вони тут дрихли. Оці капці їхні.
Не, мы стеллажи засняла.
Стелажі вже зняли.
Так, пошли. Тертовская.
Берці орків. Раз, два, три, чотири, п'ять пар.
Да их тут дохуя.
Беремо ці двері.
Да.
Ще берці. Так. Ящики від градів. Пусті чи повні?
Да пустые уже перепроверил, вот тут мало ли. Буржуйка грелись тут, блядь.
Буржуйка для обігріву орків. Отут вони в підвалі мешкали. Подушечки,
А ну, світані.
консерви.
Ти це і перевіряв, Коля?
Нет, це не.
А ну всі виходимо, Коля безсмертний перевіряє.
А ось нерозібрані стілажі, де орки спали.
А то масло.
Сумочка орка. Коробка від бика. Тут вони щось собі жарили. Носочки, перчатки. Тут вони спали на цих досках.
Закрий все.
А тут більш яскраво, тут ще їхні залишились і берці, і матраси, і одіялка.
Стоп.
Два яруси спали орки і дирка в сусідню кімнату. Так. Сміття. Тушонка, згущенка, орки їли, жарили собі. І тут. Це душ навісний. Тут теж спальня, дивіться, як жили друга армія світу. Сухпаї, кружки,
Що там, Коля?
ще сухпай,
Блядь, ніхуя не бачу,
ватничок орківський, конфети. Орки позабували свої конфети. Отут теж вони їли і, до речі, і срали тут же. Берці орківські, воєнторг, ще воєнторг, воєнторг. Два вагони воєнторгу. Бачите, де жили, там і срали. Консерви, банки.
Навіть лампу сюди притаскали. І куча коробок від Раша Сухпай. Коробочка, пляшки, носки. Ще одна кімната для спання. Коробки від граду підстелені і коробки від взривателів для градів. І лампочка навіть вкручена. Вони навіть сюди світло протягнули. Їм тут світло було, а це орківське. Розгрузочка орківська. Ні, це сумочка, це рюкзачок. Це рюкзачок, який порвався у орка. Отакий. І ікра із овощей. Ціла. Тут орки любили бухнути. Куча шампанського пляшок. Напевно, від розграбованих магазинів. Отут у них теж були і спальні, і позиції. Тут вони щось жарили. Цегла. Ну, знову ж таки, загублені берці. І вихід з вікна. Дивіться, вони, коли навіть заходили, навіть не прибирали сміття ні до себе, ні після себе.
Доброго дня.
Добре. Ще берці від орків кинуті. Вони дуже полюбляли наші талани і переодягалися в талани. Цими завалами десь похований орк. Що воняє конкретно, блін. Трупний запах стоїть. Мама, не горюй. Але щоб дістатися його, треба ці всі завали розбирати. Я не впевнений, що це скоро станеться. Купа ящиків від градів. Звідси ця оркотня з перехрестя градами стріляла по українським селам. Просто по селам, тому що до позицій вони дістатися не могли, а по селам вони гатили.